Екзаменаційний маршрут номер сім сервісного центру п'ятдесят шість сорок один у місто Рівно. Друзі, вітаю вас на каналі. Нагадаю, щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль сервісного центру чи автошколи, назвали ваше прізвище, ім'я та по батькові, показали паспорт, пересвідчили, що у вас вімкнена нейтральна передача, запустили двигун, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, підголовник, пристегнулися ремнем безпеки, витиснули зчеплення, якщо механічна коробка передач, натиснули на педаль гальма, вмикнули першу передачу, зняли автомобіль з ручника і, вмикнувши, в моєму випадку, правий сигнал повороту, виїжджаємо, надаючи перевагу іншим учасникам дорожнього руху, якщо вони є. Виїхали десь у свою, у свою полосу і їдемо. Бачимо, у нас дорожня розмітка каже про те, що нам необхідно дати дорогу, і ми тут не виїжджаємо на зустрічну смугу і не наїжджаємо на розмітку, яка у нас праворуч. Їдемо, бачимо знак п'ять тридцять вісім крапка один, пішохідний перехід. Пішоходів немає, вмикаємо лівий показчик повороту та виконуємо дію знаку два крапка два, проїзд без зупинки заборонено. Зупинились перед стоп-лінією і продовжили рух. Обережно тут виїжджаємо, бо тут ходять люди. Нема нікого, нема кому надавати перевагу і займаємо на дорозі крайнє праве положення. Зразу дивимось попереджувальний знак про те, що у нас небезпечний поворот праворуч. Знак три крапка двадцять дев'ять максимальне обмеження швидкості, не можна їхати більше ніж сорок кілометрів на годину, та рекомендована швидкість тридцять кілометрів на годину. Попереду у нас перешкода. Вмикаємо лівий показчик повороту, подивилися у ліве дзеркало, повернули на пів секунди голову, щоб нікого не загубити у сліпій зоні. Об'їхали автомобіль, вмикнули правий показчик повороту, також подивилися в праве дзеркало і повернули голову направо, також, щоб нікого не загубити у сліпій зоні, бо можуть і підлізти велосипедист чи мотоцикліст. І під'їжджаємо з лівим сигналом повороту і чекаємо на дозволяючий сигнал. Бачимо на знак два крапка один дати дорогу, але згідно пункту правил вісім крапка три він не діє, тому що працює світлофор. Повертаємо на вулицю Київську та займаємо крайнє праве положення і продовжуємо рух. Бачимо знаки сервісу. Попереду у нас перехрестя з круговим рухом, по якому у нас іде головна дорога, і нам необхідно надати перевагу тим, хто буде рухатися по колу. Але тут не так часто їздять автомобілі, але бачите, трохи що воно кросовер якийсь проїхав, тому треба дивитись край, край уважно. Половину оцього десь з'їзду проїхали ось і вмикаємо правий показчик повороту, показуємо іншим водіям, що нам необхідно з'їхати з перехрестя з круговим рухом.
Рухаємось прямо. Зараз через декілька світлофорів. До речі, у нас перешкода, лівий поворот. В'їжджаємо, дотримуючись безпечного інтервалу. Правий поворот і повертаємось у свою полосу, праву полосу. Нам необхідно через декілька світлофорів повернути ліворуч на вулицю Данила Галицького. Поки що рухаємось у правій полосі. Зупиняємось перед стоп-лінією, згідно пункту правил шістнадцять крапка три, якби ми перші зупинилися на світлофорі. І продовжуємо рух. Бачимо, на таймері у нас вже там п'ять секунд. Продовжуємо рух. Раджу вам по цій вулиці Київській їхати десь тридцять п'ять сорок кілометрів на годину. Мабуть, краще все ж таки сорок. Тому що тут автомобілі досить швидко їдуть. Щоб вдало скласти іспит, передивляйтесь усі маршрути. Вони там інколи повторюються дороги, але ви, повторюючись, ви просто запам'ятовуєте всі ситуації, всі дорожні знаки, розмітку, і потім ви сідаєте, їдете просто як у себе вдома. Головне, щоб ви навчились в автошколі, пройшли необхідну кількість годин та навчились керувати автомобілем. Бачимо, у нас перешкода, перелаштовуємось у ліву полосу, об'їхали, повернулися в свою полосу. Обов'язково дивимось по дзеркалам, повертаємо голову, щоб нікого не губити у сліпих зонах, справа чи зліва, забороняючи сигнал світлофору, і зупиняємось. Також бачите знак головної дороги, але він не діє у нас, бо працює світлофор. І чекаємо дозволяючого сигналу. Раджу вам також вміти паралельно паркуватись, заїжджати в гараж, тому що це все вам в житті пригодиться.
Так, мабуть, водій маршрутки, як зазвичай, в останній, да, як по класиці жанру, в останній момент вмикає показчик повороту. Пропускаємо інші автомобілі та займаємо крайнє ліве положення, друзі. Тут ми бачимо знак п'ять крапка шістнадцять, напрямок руху по полосах. І ми бачимо, що наша полоса, вона йде ліворуч. А нам так і треба ліворуч повернути на вулицю Данила Галицького. Стійте на прямих колесах, коли будете повертати ліворуч, це безпечно. І враховуйте, що люди переходять дорогу, на яку ви повертаєте, вам необхідно надати перевагу, щоб вони не вимусили вас зупинитися на зустрічній смузі, що може бути досить небезпечно. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Раджу вам під вантажівки дуже близько не під'їжджати. Хто знає чому, напишіть, будь ласка, в коментарях. Також інспектор вам може сказати зупинитись. Знайдіть, будь ласка, місце для зупинки. Ви повинні слідкувати за знаком три крапка тридцять чотири і щоб не порушити правила дорожнього руху. Також нагадаю вам, що не можна зупинятись на зупинках громадського транспорту. Також тридцять метрів до і після зупинки. десять метрів не можна від виїзду з прилеглої території, також на самої прилеглої території, і на пішохідному переході також не можна зупинятись. А ось скільки метрів, будь ласка, напишіть в коментарях. Хто знає, напишіть. Просто чудово, з-, чудово почитати, чи знаєте ви правила дорожнього руху, якщо вже дивитесь практичні іспити. Також вам раджу, коли ви їдете, наприклад, припарковано багато автомобілів, і там, наприклад, можна їхати сорок кілометрів в час чи п'ятдесят, краще їдьте там двадцять-тридцять кілометрів на годину. Це в житті також. Тому що може хтось вискочить, чи собака, чи, чи дитина може вискочить. І інколи непогано буде, розігнали трохи автомобіль, прибрали ногу з педалі газу і повісили, повісили ногу на педалі гальма, щоб, якщо що, якнайшвидше відреагувати. Бачимо, у нас тут суцільна смуга, але дуже погано видно, тобто, тому, друзі, не порушуйте, будь ласка, не наїжджайте на неї, бо це буде помилка.
Тут таке досить навантажене перехрестя. І маршрут він такий досить, ну, один із складних, я б сказав би. Бо тут дуже багато, тут самі кругові рухи, а учні, як правило, бояться і багато помилок роблять на них. Тому будьте вкрай обережні. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Наша полоса, нагадаю, вона тільки для повороту ліворуч. І ми вже знову не встигли. Тут такий досить короткий світлофор, але чекаємо, зараз повернемо. Нагадаю, що не тільки при повороті праворуч, а також при повороті ліворуч вам необхідно пропустити пішоходів, які переходять вулицю, на яку вони, на яку ви виїжджаєте. Також нагадаю, що таке обгін. Обгін – це випередження одного або кількох транспортних засобів, пов'язане з виїздом на смугу зустрічного руху. А ось випередження – це рух транспортного засобу зі швидкістю, що перевищує швидкість попутного транспортного засобу, що рухається поруч, поряд по суміжній смузі. Дотримуйтесь на іспитах також безпечного інтервалу, безпечної дистанції, безпечної швидкості. Так, нам тут уже можна повертати. Але чи встигнемо ми, будемо дивитися по таймеру. Тому що не можна виїжджати на перехрестя, якщо утворився затор. І дивимось на таймер, чи ми будемо встигати. Так, начебто так, встигаємо. Але не... Ну да, встигаємо, але не зовсім. Ні, все ж таки встигаємо. Ну і по правилам, ось, до речі, три тридцять один, три тридцять чотири, вибачте, знак. Зупинка заборонена. І по правилам водії нам повинні надати можливість закінчити проїзд перехрестя. Припаркований автомобіль, тому тримаємось трохи лівіше. Автомобіль об'їхали, повернулись у крайнє праве положення. Зупинка громадського транспорту.
Дозволяючий сигнал світлофору. Це у нас вулиця Данила Галицького, а нам необхідно буде повернути на наступному перехресті з круговим рухом на перший з'їзд на вулицю Володимира Стельмаха. Завчасно вмикаємо правий показчик повороту та показуємо іншим учасникам дорожнього руху, що ми будемо з'їжджати з кругу. На кругу у нас є головна дорога, даємо перевагу іншим учасникам дорожнього руху, які рухаються по кругу, та з'їжджаємо з нього. Пішохідний перехід, надаємо перевагу згідно пункту правил вісімнадцять крапка один. Люди пройшли, і ми відновляємо наш подальший рух. Рухаємось правіше до проїзної частини. Бачимо, у нас полоса наша закінчується, лівий поворот, ліве дзеркало. Виїхали і знов тримаємось правої сторони. Обережно, не спіша. Друзі, зараз нам необхідно на перехресті з круговим рухом повернути, повернути праворуч на вулицю Віденську. Так, нам би перелаштуватись у крайнє праве положення. Там нас автівка пускає. Тут нам треба надати перевагу автівки, подякувати цій. Надаємо перевагу тому, хто їде по кругу. Автомобіль з'їхав, продовжуємо наш рух. Бачимо, припаркована фура. Вже вмикаємо лівий показчик повороту і об'їжджаємо її. І тримаємось правої сторони дороги. Знов перелаштовуємось, пропускаємо дівчат і продовжуємо рух. Ми повернули на вулицю Віденську. Зараз нам також перший з'їзд необхідно на перехресті з круговим рухом зробити праворуч на вулицю Степана Бандери.
Перелаштовуємось у крайнє праве положення та рухаємось прямо, забороняючи сигнал світлофору та зупиняємось перед стоп-лінією згідно пункту правил шістнадцять крапка три. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Але вже зразу бачимо, що там у нас стоїть автомобіль трохи з порушенням. І ми вже плануємо свою траєкторію руху таким чином, щоб його об'їхати. Починаємо рух і зразу ж вмикаємо лівий показчик повороту. Нас тут людина пропускає, дякуємо йому аварійкою. А ви це не повинні робити на іспиті, бо такого в правилах дорожнього руху нема, але з правил солідарності це треба робити. Правий показчик повороту, повертаємось у праву полосу. Їдемо потихеньку, бо вже дуже багато людей, там хто з роботи, хто звідки йде. Тут у нас калюжа. Обережно проїжджаємо, вмикаємо правий показчик повороту та на перехресті з круговим рухом, де у нас головна дорога по колу йде, звертаємо праворуч на вулицю Степана Бандери, надавши перевагу іншим учасникам дорожнього руху. І продовжуємо наш рух. Бачимо попереду знак п'ять крапка тридцять вісім крапка один, пішохідний перехід. Надаємо перевагу пішоходам. Продовжуємо рух. Так, друзі, нам тут необхідно повернути ліворуч. Заздалегідь займаємо крайнє ліве положення з лівим показчиком повороту, подивившись в дзеркало зовнішнє ліве. Бачимо, у нас вже забороняючий сигнал світлофору. Знак дати дорогу, але він не діє, тому що працює світлофор. І ми чекаємо на поворот ліворуч. Нам необхідно буде пропустити зустрічний транспорт, а також пішоходів ми тут, до речі, не пропускаємо, бо їх тут немає. Так, дозволяючий сигнал світлофору. Ці вже поїхали на забороняючий, проїхали, закінчили проїзд. По правилам дорожнього руху ми це повинні дати їм можливість повернути. І повертаємо ліворуч, зайнявши крайнє праве положення. Рухаємось по вулиці Данила Галицького. Пішохідний перехід у нас. Є пішоходи, надаємо перевагу.
І продовжуємо рух. Зупинка заборонена. Цей знак у нас діє до наступного перехрестя, а саме до вулиці Київської. І на вулицю Київську саме нам треба і повернути праворуч. Про що нам підказує знак п'ять крапка шістнадцять напрямок руху по полосах і наша права полоса. З нашої правої полоси ми можемо повернути праворуч. Знак стоп у нас тут не діє. Ніяких у нас тут додаткових секцій у нашому напрямку немає. Тому ми чекаємо класичного зеленого сигналу світлофору. Там, до речі, бачите контурні стрілки. Коли буде зелений сигнал світлофору, він нам, він нам сповістить те, що ми можемо рухатись прямо або праворуч. Ну, в нашому випадку праворуч. Інші маршрути є там, коли їдуть по вулиці Захисників Маріуполя, але з, з вулиці Київської можете дивитися на каналі. Дякую, що коментуєте. п'ять секунд, можна вже витискати зчеплення, нажати на педаль гальма, вмикнути першу передачу і почати рух. Нема нікого, кому треба надати можливість закінчити проїзд перехрестя. Якби такі були, то надаємо, навіть якщо у нас зелений сигнал світлофору. І рухаємось по вулиці Київській. Дозволяючи сигнал світлофору. Напрямок руху по полосах. Зараз швидкість п'ятдесят кілометрів на годину. Попереду бачимо також навчальний автомобіль. Деякі інструктора кажуть, давайте я вас покатаю по маршрутах, там покажу всі маршрути по декілька разів, треба покатати, щоб е, ви запам'ятали, запам'ятали все, друзі. Але ну, не треба цього робити, прям е, можна раз проїхати, краще передивитись декілька разів.
Дозволяючий сигнал світлофору. Тут у нас вже сталося Д Т П, до речі, свіженьке. Буквально на протязі двадцяти останніх хвилин. Бо як ми їхали, його тут не було. Ну, таке щось десь хтось притер, таких пошкоджень не видно. Щось, мабуть, невеличке. Але все одно невеличке, а людині, знаєте, як воно неприємно. Особливо, коли ти не винуватий в тому. Я не так давно був в такому, в такій ситуації опинився, тому, друзі, будьте обережні. Якщо ви не маєте навіть перевагу, їдете, у вас головна дорога, зелений сигнал світлофору. Дивіться кругом. Якщо хтось їде, дай йому дорогу, хай він їде. Хай їде далі, шукає і, ну, не треба там, ось у мене головна, я поїхав, да? Не треба такого робити. То, що є випадки, коли так люди роблять, і я не хочу казати, що буває. Самі розумієте, що це досить небезпечно. Голова повинна крутитись на триста шістдесят градусів. Я отак от в мене в'їхали на, ну десь, до речі, тижня три тому на пішохідному переході. Я надав перевагу людині, яка переходила дорогу. Бачите, навчальний автомобіль, до речі, зараз їде тридцять кілометрів на годину. Ну, ось нормальна швидкість, навіть тут десь двадцять п'ять. Так, якщо ви, ну, відчуваєте, що це вам безпечно, їдьте так. Але я зараз його трохи зроблю випередження, щоб, дотримуючись безпечного інтервалу, щоб не затягувати відео. Тому, друзі, якщо навіть ви праві, знаєте, воно перехрестя з круговим рухом, при з'їзді вмикаємо правий показчик повороту, по кругу йде головна дорога. Страхова вам виплачує усю матері-, матеріальну шкоду, збиток, десь тільки у десяти-двадцяти відсотків випадків. Інші вісімдесят-дев'яносто це не виплачує страхова у повному обсязі ті пошкодження, які створені. Ви розумієте, як у нас працює, які закони, як роблять страхова компанія. І ти ще вибий ці кошти, і ти ще за свій власний рахунок, за своє пальне, той час витрат, яке ти потенціально міг би заробити кошти, поїзді ще покатайся по цих СТОшках, щоб вам зробили ту малярку, кузовщину, то відрихтували, чи купили нові деталі. Ну, тобто воно взагалі, це така історія, що Ніколи не треба їхати і відчувати себе так, що типу, у мене перевага, я їду. Бачите, автомобіль сервісного центру теж він здає іспит на Toyota Corolla. Також є там автомобілі Renault. Ну ця Toyota, вона, до речі, вона трохи така длиннувата. Давайте ми об'їдемо цього вже, в принципі, він включив лівий поворотник, ми його не маємо права випереджати. Зараз ми його тут випередимо. І тут я вже, з вашого дозволу, друзі, не буду повертатися в праву смугу, бо тут ями. Тут також, дивіться, вам треба повернути, вмикнути правий показчик повороту, повернути і проїхати оце, на жаль, оце тут такі ями. Ну, обережненько, отак, на швидкості десять кілометрів на годину проїжджаєте, вмикаєте правий показчик повороту, тут обережно будьте, бо люди виходять по каву, йдуть у магазин. І так об'їжджаєте, пішохідний перехід, людей нема, і паркуєтесь там, де вам накаже інспектор. Друзі, вітаю вас <laughs> з успішним складанням іспиту. Напишіть в коментарях, який у вас був маршрут, які помилки зробили, чи може жодної не зробили. Дякую, що дивитесь, дякую за ваші коментарі. Бажаю всім гарного дня, здоров'я і до зустрічі на дорогах. Всім пока!